Добрый день, подписчики, гости канала. Ось така кукуруза. Суха. А я хочу вам показати не кукурузу, хочу вам показати медичний К. Самі догадаєтесь, добавити, що це медичний К. Ну, саме головне, щоб його садити, щоб кукуруза була повище, щоб не було видно його. Зараз ми зайдемо в поле, щоб ніхто не знайшов. Треба садити його в кукурузі високий медичний кана. К. Тому що ми ось заходимо, ми, звісно, трохи не так хотілося, вже там комбайни молотять на дальньому плані. Ми отак ми заходимо. Кукурузу, як ви бачите, чиста. Чиста кукуруза. Без бур'яну, ну, вже суха, це що стебло зелене, але саме качан вже сухий вже ж. Ми заходимо і попадаємо на таку ділянку. Ось така ділянка. Правильно ви замітили, це медичні кавуни. Ми тільки за спорт, ніякий там не те, що ви подумали, не петрушку садимо, не укроп. Отакі кавунчики, як ви бачите, у нас тут одиньки. Отака є таємні лабораторії, таємні ділянки, де ми вирощуємо. Звісно, багато. Ось саме ось, було посаджено тут 21 червня, це, звісно, пізнувато. 21 червня пошкоджено вороньом, там може якісь, не знаю, слідів нема від косуль. Косулі може їли, ну багато і саме більше ось такі поїли. І вон теж позасихали, ну що ж, не будеш їх. Бачите, видно як. Сторожувати тут аж ось недавно. Звісно, сторожувати, щоб їх саме більше поїли. Отакі у нас медичні кавуни, правильно ж. Не всяке там не думайте. Ми тільки, звісно, вітер. Ви бачите, розкльовано ж. Ми тільки за здоровий образ життя. Отакі, так що ставте лайк, кому понравились такі таємні ділянки, лабораторії натовські, де вирощують такі. Ну, я вам покажу, це я вже прибрав, тому що покажу чого, що тому що тут дині теж, ну, пізнувато, 21 червня, сьогодні у нас 17 вересня. Ну, дощів не було за цей період, там, ну, таке прокапало там пару капель, ну все одно виросло ось. Кавуни, як ви бачите, дині. Кой я пособирав де спілі, таких багато. В принципі, це можна забрати, там скотині поїдять. Ну, такі у нас. Сейчас жду соседа, должен подскочить. Надо спасать Урожай медичних кавунів динь ось. Поїжджено, ну, в принципі, ну, ось це від зайці насрано. Зайці може їдять. Може зайці, ну таке щось. Потім оце ось теж може лисиця, може навіть косулі. Хто знає таке. Соняшник тут видно, може косуля навіть. Ну, багато я ще считав, було 8 штук і самих більших. Так що за таке відео треба ставити обов'язково лайк, підписуйтесь на канал. Зараз я вам покажу. Звісно, ну, що зробиш. Тут ось сліди якісь видно, що щось бісилося. От. Були тут посаджені огурчики теж. І з цієї сторони такі білі кавуни. Довгі білі. Зараз я вам покажу. Зараз ми вийдемо. Такі медичні кавуни. Така у нас тут ще можна і соняшнику. Соняшнику можна намолотити. В принципі, як ви бачите, зерно крупне. Виповнене, ну воно сирувато, але якщо б вручну його вибити, ну вручну дати його виб'єш. Раніше так на городах садили і потім на сонці воно на кришах його сушили і нормально потім. Отакі, ви бачите. Ну, зараз ми вийдемо. Я вам покажу, який урожай. В принципі, слава Богу, непоганий. Дивіться, які кабанчики. Ось біленький, ось теж білий. Ось ви бачите. Ну, це маленький, маленький собираю тут скотині. І ось хороші білі. Це вони, ну, скажімо, середньоспілі, вони швидше дійшли, а ці рябі, вони трохи пізнуваті. Ну, вже там, які будуть, як бачили, отакі кавунчики. Ну, як бачите, самі більші кавуни, там птички чи зайці, косулі поїли. Ну, їм треба, нам хватить нам. Отакі. А тут я ось диньки, отакі, які доспіли. Ну, я не буду висипати, тут такі маленькі. Ось, тут всякі ось. Я там трохи, ну, підпорчена, ну, вже вона спіла. Ось спіла, теж поїла її. В принципі, там утятам кинув чи що.
Отакий у нас лабораторія така, біолабораторія. Така, що, в принципі, непогано, звісно, би ще раніше було посаджено, було б, тому що багато завязі багато ж. Ну, вони б ще росли. В принципі, огудина ще, як бачите, зелена стоїть. Зелена огудина. Ну, і як воно вийшло, ну, хто знає, як воно вийшло тут. А так, тут ось, бачите, вони ще ростуть. В принципі, отак їх комбайном подавлять. Ну, а що зробиш? Скажімо, ну, грінки непогані, в принципі, ну, бо в тому році тут був соняшник. Огудина, як бачите, вона, ну, розвивається. І ще вон де сітки є. Вони вже росли, ну як вже росли, вже пізно, звісно. Но, але все одно щось виросло. Посадив я 21 червня, вже сказав. Пізнувато, ну раніше не вийшло. Я не думав. Ну, огудина непогано вона пішла. І зараз би дощі були ж. А так за цей 3 місяці, ну там, грубо говоря, 3 місяці. Ось як бачите, тут розклювало щось. Може, зараз води хочеться, хоч бери, доїдай. Ну такі поїла саме більше, ви бачите, як вони вибирають, вони всі стукають їх, по звуку определяють, що воно маленьке багато, ну, може, там соберу ще. Ну, це повиїдало, таке може косулі, що повигризало навіть. Бачите, вон, тонка шкора, зуби вроді є, вон таке щось, вон там щось видно. Ну, то ходять до нас туди і косулі, і я бачив в цьому году перший раз бачив лося. Ну, таких слідів, щоб от косуль, то в принципі і немає. Не видно. Ну, зайці та є, ось багато зайців, от бачите, це зайці, мабуть, ж. Косуль. Видно, ну, дині туди. Дині не їли, вони на кавуни, кавуни солодші. То немає, все провірив вроді. Може, щось залишилося. Були такі огурчики теж непогані. Ось посаджені огурчики. Польові огурчики. Огірки, не огурчики. Ніжинські. Так що от таке відео. Конечно, получилось воно спонтанно. Но я думаю, що ось огірочок замість води піде. А води хочеться не поки кавуни носив.
Ось такі. В принципі, ну, насіння вже, в принципі, можна і вибивати. Тут, звісно, мішок якийсь був би. Ну, хороші. Огірочки. Хрустящі, сочні. Ось такі огірочки. Там уже на дальньому плані. Ну, це хай я і маленькі позабираю. І дині, дома утята їдять, все підряд здесь згризають. Хто знає, може, цю диню забрати. Та хай я потім відро заберу. Тут вже молотять кукурузу, але вона вже швидко дійшла, така жара. Кукуруза непогана, як ви бачите, суха. Не гіркі, те, що надо. Так, ну, хоч є потери, комбайн молоте. Ну, в принципі, тут комбайни роторні, вони непогано обмолачують. Ось така кукуруза. Така кукуруза непогана, чиста, суха. Ну, це вони краї обходили, звісно, то може десь будуть і потери. Зараз там поїхали десь далі. Комбайни молотить. Комбайни десь молотять. Ну, зараз ждемо. Сусіда, може, він дорогу не знайде. Що він такий. Отак вони краї забили і ходять потім в загонки. Ходять в загонки.
Зараз потім включимося ще, як будемо на загрузці. Їде сосед на кунові виручать. Конечно, трохи заблудився він, ну, він тут новачок в самом деле. Це я тут дальняки б'ю по 40, по 45 кілометрів в одну сторону. Він трохи заблудився, але нічого. Я йому казав, тому саме головне, що їде. А там вже <laughs> зараз йдемо на загрузку. Будемо грузити. Тому що комбайн не замолотять тут. Трохи, звісно, поїхав не в ту сторону. Ну нічого. Він новачок в самом деле. Він руку наб'є потом. Що саме головне, що зараз ми їде. Так. Конечно. Лайк за десь. Та ближче, ближче глуши. Ближче глуши, ну підніми ковш отак. Ні? Більш ні? Ну вище тоді підніми його. Да, так. Та може трохи нижче. Та не може, щоб не попадали вони. Все, глуши. Глуши. Така куча, ще й не влазив кун. Отак ми положили. Свет. І ще осталося. Оцей мішок, блядь. Пошли подивися на мою плантацію, блядь.
Та заїбався, давай, бо А мені ніколи, блядь.
Та давай. Зараз, ну трохи дивись. Ну все, зараз ми грузимося і що ви підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Це я сусіду показую.